Привіт, друзі! Мене звуть Вєта Базюк, і хто не знає, найголовніша роль моя в житті – це материнство. Я мама. Отож, як мама, я намагаюсь обирати для дитини і якісне, і гарне. І серед мого вибору є рюкзак та бананка, з якими вона ходить на прогулянку. Отож, бананка має надійний пластиковий карабін, стильний дизайн, потайну внутрішню кишеньку, основну кишеню. Дуже вмісткий рюкзак, який можна використовувати як для прогулянок, так і для школи. Є зовнішня кишенька, яка захищена. Сурікат – це круто. Регулюється. Всередині є один відділ з боковими кишеньками. Спинка гарно прошита, що зручно при носінні. Є додаткова петелька. Гляньте, які рівні шовчики. Посилання буде під відео. Якщо не підписані, підпишіться. До нових зустрічей!